Цього тижня Миколаївський апеляційний суд нарешті поставив крапку у справі Михайла Мельника. Це сталося в останній зимовий день 28 лютого. Батьки працівника цеху радіаційної безпеки Південноукраїнської АЕС участь у засіданні суду брали дистанційно, у режимі відеоконференції. Поглянути в очі вбивцям рідного сина парі не вдалося, як і почути від них такого простого «простіть».
Ну, що я ще можу казати? Будемо якось виходити з цього казусу, наскільки це можна. Хоча дуже рана ще свіжа і не знаю, коли вона заживе. Чи заживе взагалі. Втрачати дитину – це саме страшне, що може бути в житті.
Михайла Мельника забили до смерті у серпні 2019 року. Побоюючись необ'єктивного розгляду справи у суді, колеги та друзі вбитого звернулись до управління інформації та громадських зв'язків з проханням про висвітлення процесу. З того моменту пройшло більше 3 років. Через два, у вересні 2021-го, вирок виніс Арбузинський районний суд. Він визнав обвинувачених Умрюхіна та Лукашина винними у скоєнні навмисного вбивства та призначив покарання у 12 та 13 років позбавлення волі відповідно. Потім більше року справа розглядалася у Миколаївському апеляційному суді. Цього тижня там відбулися дебати, і в той же день головуюча суддя оголосила вирок.
Вирок Арбузинського районного суду Миколаївської області від 16 вересня 2021 року стосовно Лукашина Олександра Вадимовича та Умрюхіна Олександра Олександровича залишити без змін. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена в касаційному порядку на протязі 3 місяців з дня її проголошення. Засудженими, які тримаються під вартою, в той самий срок з дня вручення копії судового рішення. Повний текст ухвали буде проголошено 3 березня 2023 року о 10 годині. Судове засідання закінчено.
Отже, апеляційний суд залишив без змін вирок Арбузинського районного суду. Цього дня чекали не лише батьки. У Михайла залишилася дружина, дві донечки, сестрички. Їх підтримували колеги та друзі вбитого чоловіка. Усі разом вони робили все можливе для встановлення справедливості.
Я хочу оце на ваш мікрофон всім подякувати, хто нас підтримував, мішаних друзів, колег. Дуже хочу подякувати слідчого Стрельникова, який дуже кваліфіковано все зразу розслідував. Всіх свідків, які, не дивлячись на свою зайнятість, приїжджали. Андросова Таня приїжджала 3 рази, працює в Одесі, і 3 рази приїжджала в Арбузинку на засідання суду, щоб дати показання. Всіх і вас я дуже хочу подякувати, тому що ви постійно були з нами і в холод, і в жару, скільки не йшли ці засідання.
Як повідомили батькам, вже наступного, після останнього судового засідання дня, Умрюхіна та Лукашина мали доставити до місця відбування покарання.